Допомогу! Давайте ще трошки! Хоч кого! Давайте! Хто ще є? Я одна не впораюся! Мені бабка в дитинстві казала: від груби до груби, сам козу в зуби, від печі до печі, сам козу в плечі.
Це у нас традиційне водіння кози і маланки. Це традиційне українське свято, яке святкується в останній день Нового року. Одружується Маланка і Василь. В Україні, можливо, всі чули, під час коляди три свята. Перше – Різдво, далі приходить Святого Василя і далі Водохреща. І от сьогодні, на завтра, ми святкуємо Святого Василя, одружуємо Маланку з Василем. Готувалися, ми минулого року проводили, тому цього року готувалися менше, десь за тиждень. Готувалися такі маски з пап'є-маше, до нас можна приходити на майстер-класи, ми вчимо все це робити ексклюзивно для ваших персонажів. Вважаю, що дух свята треба підтримувати у будь-якому випадку, враховуючи, що це українські традиції, і заради цього ми і воюємо, аби зберегти нашу ідентичність, то, незважаючи ні на що, продовжуємо підтримувати нашу ідентичність. А щодо обстрілів, то насправді ми так втомилися, що нічого не чули, але дуже співчуваємо, звісно, всім постраждалим. Цю частину організовували тільки «Робимо вам нерви», але зараз ми долучаємося до Лего, то щоб разом продовжити ходу і ну, не конкурувати.
Ми вважаємо, що е, традиції, слідкування своїм традиціям дуже важливо для нас, для нашої родини, тому ми е, витратили час, зробили таку гарну зірочку і е, дуже мріємо про те, щоб це стало е, нашою сімейною вже традицією, щоб кожного року ми збиралися, ми знаємо колядки, щедрівки і е, хочемо передати іншим людям цю радість, поділитися в такий гарний день передноворічний. Подруга запросила, і ми дізналися, і вже підготувалися, і прийшли сюди. Нас ніщо не зламає, ми маємо гарний настрій і віримо в найкраще, і бажаємо всім щастя, миру і вітаємо з Новим роком. Ми разом обирали прикраси для цієї зірки, разом її робили і вчили щедрівку.
Тому ми е, повністю залучені всією родиною.
Це історично важливо для нашої країни, бо завжди святкування щедрування було на тридцять першого на перше січня. Це наша історія, і ми маємо повертати все як потрібно, щоб це було правильно. Ніколи в житті український народ не буде страшитися або прогибатися під кацапів, під москалів. А ми не будемо боятись, ми будемо йти вперед, ми будемо співати свої колядки, щедрівки і жити це життя.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.